Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.
Ось бурячка підгриз.
Є новий звір, бачите, світиться бурячок. Хтось вже пробував їсти. О. Так, мої бурячки. Капусточка ще маленька. Так, мої кабачки ще наросли. Хоча вже кабачиня майже все висохло. Так, але кабачки ще є. Треба позбирати буде разом з гарбузами. Так, бурячки також досить файно підросли ще. Ось. Так. Ось такі то справи. Ну, а тут мої огірочки. Гарбузові сини й дочки. Дивіться, є ще огірочки, бачите? О, дивіться, ще молоденькі є, вон понаростали.
Ще добре.
Ще трошки я виберу зараз огірочків. Гарбузових синів дочків. Так, до соняшників зараз я підійду, ще подивлюся, що там робиться. О, вперед виберу огірки, вон такі файні, бачу, є. Ось тут того, о, дивіться, який. Під листок сховався. Бачите, який гарний зелений. А о, який красунчик. Ага, зараз ще навибираємо, будемо квасити. Вдома виберу. І буде робота. Буде смачно. Ось так-то. Ну, виберу, покажу. Так. То мій перець такий красунчик. Бачите. Ось. А я ще знайшла пару помідорків і пару перчин. Так, щось таке.
На тих два що тут помідори не?
А? Вони порчені. Вони порчені.
Ті, що ростуть?
Да. О. І зараз ще виберу квасольку. Так, ну а тепер подивимося на мої соняшники. Дивіться, не зав'язаний нічого. Той був стер... Ні, той був стеребляний, так і остався, його не дотеребив ніхто. О, це і був гарбузик мій. Бачите, як було чуть-чуть натеребляно, так і є. Його вже б до тієї пори десять разів з'їли б. Якби так, як перше жерли. Оце тут о, трошки в мене капусти, небагато. Так, квасольки. Трошки-трошки осталось. Тоді дощ не дав нам вирвати. Вигнав нас додому, там ще трошки попід буряк є. І оце отут. І все. Ось такі то справи. Так що будемо ми працювати. Заберемо. Якісь лисяри понадирали дзюри. Ось, так що ось таке то. Ну нічого, все буде добре. Десь миші гляділи. Ну, виберу квасолю, а там далі побачимо, що будемо робити. Додому підемо, напевно. Ще от в буряках є ті ковбузи в мене, бачите, ще ростуть он. Ковбузик росте. І там он, де один, бачу, лежить.
Добре, що ми барабої встигли викопати до, до того болота. Сухенькі, чистенькі були. А то б зараз було б йо-йо-йо в тому болоті жолобатися. Зате, де Наталка миші труїла, що не поз'їдали всіх. Он пшениця проросла, он пшениця проросла, он. Що не поз'їдали миші. Але таке помогло, стільки нема. То де таке страхоття було, що жах. Все жерло підряд. Ось такі то справи. Ну, гарбузи треба вже забирати і тоді бурячки. Ось такі то діла. Ладненько. Будемо вибирати квасольку. Так, дивіться, яка хмарисько до нас суне. Ну я вже господиня. Ігор забрав вже квасолю, я вирвала. Ігор несе вже. Бачите, скільки кабачків, гичка зазеленіла. Зробилась красота. О, так щось таке то. О, і ми йдемо додому. Зараз буде. Зараз буде моква. Буде дощ. Він чекає, поки ми з квасолею додому причалапаємо. А це глід. Бачите, який гарний червоний, а рясний який. Дуже гарний. І, а цвіте він тут кожний рік. Тільки є один рік більше глоду, а інший рік менше. Но цього року дуже багато. О, так щось таке. То сліди кози гонили по городі, як кобили. Сліди є. Але їм тут зараз добре. Ніхто їх не колохає, ніхто їх не зачіпає. Ось та й вони собі промишляють. Ось такі то справи. Так що вибрала я огірочки, вибрала пару помідорчиків, Ігорю взяла пару перчин, щоб мав собі їсти. Останні потім ще вирветься другим разом. Та й ото таке. І казали, мало посадила. Ще он пів ящика помідорів вдома. Червоних вже стиглих. Лежить, то вже калина навіть достигла, бачите? Вже під, підсихати починає.
Калинку посмакувати.
Вже навіть підсихати. А? А, дивіться, яка файна.
Ну, попробуємо. Ммм, смачна яка.
Смачно.
Дуже смачна.
О, так щось таке то. О, ось такі то справи. Осінь є осінь, все достигає і все смачно. Так щось таке то. І чалапаємо додому. А вам що скажу? Всім гарного дня. О, зараз ще прийду коло хати, виберу огірки, покажу, скільки ще вам, як виберу, покажу ще вам. О, і усьо.
І тоді візьму їх поквашу. Напевно, там буде з п'ятилітрове відерце наквасити. Відерця маю, бо на десятилітрове, може, й буде замало. Ну, не знаю, скільки коло хати виберу, то ще таке діло. Зараз як виберу, то подивлюся. Чи п'ятилітрове буду, чи більше квасити. Ось. Добре, що я кропу насушила. Хтось з дівчат мені підказав, каже, вирви. Я не пам'ятаю, хто з дівчат. Каже, тебе багато нарви, посуши, то потім можна брати огірки квасити тими шапками. І так воно є. А так би не мала би чим квасити. З чим. А так є.
Роки його собі купляв квашені огірки, квашену капусту.
І так.
Тепер все своє.
Все своє є. Цього року, Богу дякувати, яка вже пора. Я нині п'ятнадцяте, шістнадцяте вересня. І ще навибирала огірків. Вже, до речі, почали огірки там ті, що, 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 що я після часнику сіяла. Вже є, там бачила, точно є один огірочок. Ну, я не заглядала по них, він зверху. То я його бачила, що він є.
І півтора місяця я вже їм огірочки свої.
Ось. Ну, десь так.
Десь так. Скільки я їх вже стопкав.
О, то я вже не знаю, скільки ти їх вже літрів стопкав. О, а скільки я ще їх наквасила. Цього року дуже гарний огір... ну, урожай огірків. І помідорів досить гарний урожай був. Ось. Навіть перці за, за скільки років я ще ніколи не садила, цього року є свій. Так щось таке то. Господиня, що не кажи, чоловік вдома, господиня. <laughs> Ось такі то діла. Так що зараз я прийду, виберу ще коло хати і тоді покажу. Так, ось такі я наквасила, те наквасила, назбирала тут огірків. Будемо квасти п'ятилітрове відеречко, не менше. А це мої красунечки. Морозник червоний від Ліди зацвів, хризантема дуже та гарна пропала в мене. Та моя трояндочка, що я садила з тих патичків, що я посадила, одна, оця, оця і он там та. Це всі я їх коріняла. Ну, там цвітуть. Так що всім гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе.